Нам цей час, що Він нас хранив, оберігав до цього часу. І сьогодні так вже згадувалося, що Господнє милосердя, воно оновлюється кожного ранку. І по милості Його ми хранимі до цього часу. То Його милість, вона дала нам спасіння. Написано, що і язичникам Господь відкрився із милості. То особливе Боже милосердя в нашому житті, що не раз Його рука, вона, я думаю, кожного з нас хранила, проводила, оберігала. І хотілося б сьогодні трошки поміркувати про це і в нашому житті, тому що милосердя Боже, воно має велике значення в нашому християнському житті. Я думаю, кожен з нас хотів би, щоб Бог був до нас милосердний, щоб бачити милість Божу в своєму житті, щоб Він її являв більше, більше нас благословляв, але для цього є певні умови. Мені так згадалось, колись до Наполеона прийшла одна жінка і просила за свого сина за помилування. І він каже: ваш син не заслужив на помилування. А вона каже: тому й просимо помилувати. Ми розуміємо, що милість її неможливо заслужити. Це є особливий прояв Божої доброти, який ми не можемо заробити. Ми не можемо своїми вчинками сказати, що Господи, Ти повинен мене помилувати. Але є певні умови, які нам відкриває Біблія, що ми маємо робити, щоб бачити милість Божу в своєму житті. Є ті речі, які по-особливому розполагають Бога, щоб нас милувати. Тому що милість – це якби є суверенна дія нашого Бога. Він її робить по своєму бажанню. Ми не можемо його заставити, ми не можемо десь, може, якось на нього, може, як ми інколи привикли десь нажати, чи якось ще. Це його особисте бажання помилувати. Але в Біблії є особливі місця, які нам відкривають, чого Бог чекає від нас. І тоді він по-особливому ставиться до такої людини. Я читаю в книзі Псалмів, написано 41-й псалом, із 2-го вірша і далі. Блаженний, хто дбає про бідного, у час недолі Господь і його врятує. Господь охоронятиме його і збереже йому життя. Він буде щасливим на землі. Господи, Ти не віддаси його на призволяще його ворогам. Господь підтримає його, коли він хворітиме. Усю його біль він зніме під час його хвороби. Я тоді сказав: Господи, змилуйся наді мною, вилікуй мою душу, бо я згрішив перед Тобою. Це слова Давида. Казалось би, цар ізраїльський мав багатство і мав багато досягнень в житті, Бог його обільно благословив. У нього була армія, яка його охороняла. Але є інші місця з Біблії, де він каже: милість твоя, вона дорожча за життя. Я думаю, Давид, він по-особливому зрозумів, наскільки важливо мати те Боже благовоління, наскільки важливо, коли Бог з милосердям ставиться до цієї людини, то коли він проявляє свою милість, і він каже: блажена людина, яка дбає про бідного, блажена людина, яка сама є милосердною. Знаєте, пройдуть віки, Господь буде говорити, що блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. І це є одна із умов, якщо ми хочемо бачити милість Божу в нашому житті, якщо ми хочемо, щоб Бог був до нас милосердний, то він бажає, щоб ми сьогодні також були милосердні І один до одного, і як сьогодні вже говорилося і до людей цього світу, щоб ми проявляли це милосердя, щоб ми мали милосердне серце. Знаєте, колись в Америці, коли була громадянська війна, один солдат проштрафився. Я не знаю, що саме він зробив, може десь по дисципліні щось, були якісь порушення, і його присудили йому смертну кару, тому що були дуже такі жорсткі закони, військовий час. Але цю справу мав підписати Вашингтон. І коли він переглядував цю справу, він прочитав, що цей солдат, він половину своєї зарплати відправляв стареньким батькам, щоб їм допомогти. І знаєте, коли він це прочитав, він каже, ми не можемо покарати цього солдата, тому що якщо ми його покараємо, його батьки, вони також постраждають, його треба помилувати. І він дарував йому помилування. Знаєте, я так міркував на цю історію, думаю, чи думав цей солдат, коли робив ці добрі справи, що настане день, коли він буде пожинати. Я думаю, він над тим не задумувався. Він просто піклувався про своїх батьків, він переживав, щоб у них було необхідне. І настав той день, коли він почав пожинати, і навіть не вічності, а тут на землі. І сьогодні Господь бажає, щоб наше серце, воно також було сповнено милосердя, щоб сьогодні наше серце було відкрите допомагати іншим, щоб наше серце сьогодні було таким, як Господь бажає. Коли Господь сказав, що це ще був старий заповіт, коли, здавалось би, люди були, може, більш жорстокі, але вже в той час Господь говорив, це 6 розділ книги Осії, 6 вірш. І говорив, адже я бажаю милосердя, а не жертви, пізнання Бога більше за всепалення. Народ ізраїльський приносив жертви Богу, вони намагалися десь цим умилостивити Його, щоб Господь до них привернувся, дарував свої благословіння. Але Господь каже, милосердя для мене, воно цінніше за жертву. Для мене цінніше, коли людина має милосердне серце і являється милосердя. Знаєте, у нас якась одна сестра з Полтавщини, там є село Минівка, недалеко від Полтави, там сестра Лена, вона пророкує, і вона колись розповідала, коли вони були в Києві в одній сім'ї, а ця сім'я, вона євреї, і в них 18 років не було дітей. І коли так спілкувалися вже за обідом після служіння, і господиня попросила помолитися, може Бог, каже, щось відкриє, що дітей немає вже стільки років. І коли стала молитися, Господь говорить до цієї сім'ї, візьми до цієї господині, каже, візьми колос з іншого, візьми зерно з іншого поля, і якщо приймеш з любов'ю, дам колос в руку твою. Вона каже, як це зрозуміти? Сестра Лена каже, я так розумію, мабуть, що ви всиновили дитину.
Вона каже: "Добре". Пройшло 2 тижні, вона дзвонить, каже: "Ми вже подали документи", а вони самі євреї. Бог бачив їхнє серце. Пройшло десь 2 місяці, їм подзвонили з тої служби у справах дітей, кажуть: "Жіночка єврейка загинула, хлопчик залишився". Вони його прийняли, прийняли з любов'ю, тому що дуже був бешкетником, назвали його Авраамом. І знаєте, пройшло небагато часу, Господь дав їм одну рідну дитину, потім другу і третю. І я так думаю, вони стільки років молилися. Я думаю, не в одній церкві вони ставили нужду, вони просили, щоб Бог дав своє благословіння. Але наступив той момент, коли вони почали являти милість, коли вони почали щось зі своєї сторони робити. Буває так, що ми молимося, просимо: "Господи, даруй відповідь, даруй своє благословіння, поміняй, зміни того іншого". А Господь чекає, коли ми почнемо щось робити, коли ми почнемо являти це милосердя до інших. І коли ми це робимо, тоді Бог починає совершати свою роботу. Знаєте, я думаю, кожен з нас, ми помиляємо в своєму житті і порой робимо помилки. І ми знаємо, в житті Навуходоносора були також великі помилки. Але був момент, коли Даниїл сказав до нього, що викупи гріхи твої правдою і провини твої милосердям до бідних. Ми розуміємо, що це була дуже правильна порада. На жаль, до неї Навуходоносор не дослухався, і потім прийшли великі переміни в його життя. Але Господь сьогодні бажає, щоб ми були мудрими, щоб ми являли милосердя, щоб ми мали милосердне серце. І ми читаємо в Новому Заповіті, написано в Євангелії від Матвія, 25 розділ, з 31 вірша. І далі Господь розповідає за останній суд. Він говорить: коли прийде Син Людський у своїй славі, і усі ангели з ним, тоді сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і відділить їх одне від одного, як пастух відділяє овець від козлів, і поставить овець праворуч, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, які праворуч: <clears throat> "Прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від створення світу. Бо голодував я, і ви дали мені їсти, спраглим був, і ви мене напоїли, чужинцем був я, і ви мене прийняли, не мав одягу, і ви мене одягнули, хворів, і ви мене відвідали, у в'язниці був я, і ви прийшли до мене". Тоді озвуться до нього праведники, кажучи: "Господи, коли ми бачили тебе бідним, тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли, коли ми бачили тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили тебе хворим або у в'язниці і прийшли до тебе?" Цар у відповідь скаже їм: "Запевняю вас, те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені".
Ми бачимо, що ці люди, вони робили ці добрі справи, але вони, можливо, навіть до кінця й не розуміли, що те, що вони роблять, вони його роблять для Господа. Я думаю, що в них не було ніякого розрахунку, не було якихось особливих очікувань, у них було милосердне серце. І нам так важливо сьогодні навчитися. Колись Сміт Віггсворт говорив в одній своїй проповіді, він говорив, що ви не можете зцілити інших людей, Бог не може через вас нікого зцілити, поки ви, каже, не облічетеся в милосердя Христове. Для того, щоб Бог міг діяти могутньо в нашому житті, міг нас більше і більше використовувати, у нас має бути це милосердя. Милосердя, воно робить великі справи, воно міняє людину, воно міняє Боже відношення до цієї людини. Нехай Господь нам у тому допоможе. І написано далі, 41 вірша: «Тоді скаже й тим, які ліворуч: ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, приготований дияволові та його ангелам, бо голодував я, а ви не дали мені їсти, спраглим був я, а ви не напоїли мене, чужинцем був, а ви не прийняли мене, нагим був, а ви не одягнули мене, був хворим і у в'язниці, а ви не відвідали мене». Я так читав за цю другу категорію, ті, хто стояли зліва, Господь говорить до них ці слова, і думаю, Він не сказав про них, що вони там когось вбивали, Він не сказав про якісь інші важкі гріхи, не написано, що вони щось важке робили, вони просто не явили того милосердя, яке могли зробити. Я думаю, у них були ті можливості, але вони цього не зробили. І Господь каже: «Відійдіть від мене». Знаєте, Господь каже, сказав цікаво, що Він каже: «Прокляті». Я так задумався, думаю, чому настільки різко, настільки прямо. І ви знаєте, мені так відкривається, що коли людина живе для самої себе, коли людина думає тільки про свої проблеми і все, і більше нікого не бачить, то в певній мірі це є життя під прокляттям. Я, ви знаєте, колись чув за Японію, дуже багата країна, я недавно так читав, трошки прочитав, що там більше половини людей це доларові мільйонери. Знаєте, так думаю, настільки багата країна, але там дуже високий рівень самогубств. Казалось би, люди багаті, люди все мають, але вони багато дуже з них вони не знаходять цілі в житті. І коли людина живе тільки для самої себе, коли немає того милосердя, немає того бажання робити щось добре, допомагати іншим, трудитися для Господа, то це життя, воно веде в нікуди, воно людину веде до прірви. Нехай Господь нам допоможе, щоб нам бути милосердними, щоб нам являти це милосердя, і Боже ім'я, воно буде більше і більше прославлятися в Його народі, а йому за все слава. Амінь.